Коли ми навесні садили городи, нам багато давали порад, лайфхаків. Одна із них – це посадка баклажанів під бутилки 5-літрові. Хтось це повірив, хтось ні, хтось цим скористався, а хтось подумав, що це просто так недієво, тому що жуки думали, що будуть їх з'їдати. А я хочу вам показати, цей лайфхак спрацював. Зараз покажу. Уже баклажанчики виросли. Багато вже зірвано тут є, але ось дивіться, бутилка стоїть 5-літрова, вершечок був зрізаний, був маленький-маленька розсада, а тепер дивіться, яка повиростала. І нічого не раз не бризкана. Дивіться, які ростять там баклажанчики висять. І жуки справді їх не їли. Тільки що була одна якийсь порад була, коли йдуть дощі і розсада ще маленька, то жуки можуть залізти. Тут оце потрібно було витирати. Да, ось дивіться, скільки висить баклажанів. Ні разу нічим не оброблено, нічим не бризкано. Потрібно було витирати оцю бутилочку, щоб жуки не могли залізати. То от такий урожай. Бачите, все працює. Уже скільки врожая, і всі бутилками, під бутилочками стоять. Дуже хороша лайфхак, дієвий. Можливо, на наступний рік скористаєтеся.